ТЕСО, Guild Wars, Warcraft, ТЕСО, БДО, Лотро.
Позакривали пиздаки!
Вітаю задротів та ласкаво прошу до нашої корчми. Чи було у вас відчуття втоми від вашої улюбленої MMORPG?
Я дуже втомився, босе. Страшенно.
Ти граєш у гру, яка тобі дійсно подобається, але з часом ти хапаєш в'ялого Джо, і потічок ендорфінів, який стимулював тебе кожен день заходити в свою гру, перекриває величезна какашка стабільності та рутини. Ти усвідомлюєш, що твоя ММО має все, щоб зробити тебе щасливим. Гідний ПВП та ПВЕ контент, лор, квести, наповнення, графіку і взагалі що завгодно для того, щоб утримати твою товсту сраку якомога подалі від реального життя. Але все одно чогось не вистачає, якогось відчуття новизни. Мабуть, це одна з причин, через яку люди зраджують один одному, але сьогодні не про це. Бути ММО шльондрою – це непогано, особливо якщо ти втомився і тобі потрібно натхнення. У чужому городі трава завжди зеленіше, ось тільки ступаючи на грядку, є великий шанс натрапити у лайно. І іноді такий experience необхідний для того, щоб швидше усвідомити своє місце в ММО всесвіті. Тому сьогодні до вашої уваги top 10 MMORPG, які ти пропустив, а можливо навіть не знав. І одразу невеликий дисклеймер: не очікуйте від цих ігор шедевру або god tier у. Все як завжди спирається в гроші та маркетинг. Це доволі індичні проєкти, які тим не менш заслуговують на вашу увагу. Такі велетні, як WoW, TESO, GW2, Albion, BDO та інші популярні ММО вже давно зробили собі ім'я та вийшли на стабільний дохід за рахунок ховрахів. Навіть бабуся Lineage 2 має величезну фанбазу із купою насичених піратських серверів. Один із таких – це перший український сервер Battle Club.
Nice.
18 липня відбулось відкриття нового сервера «Літо в Норнілі» з рейтами X25, великим онлайном та епічними PvP зарубами. Саме час зібрати друзів на скуфах та інших міленіалів та відновити ваш старий клан. Адже до 8 серпня на Battle Club проходить конкурс з кращими кланами із сумарним фондом більш ніж 2000 доларів.
Son of a bitch, I'm in!
Battle Club – це перший сервер, який додав український переклад до бабусі Lineage 2. Максимально зручна прокачка до капу левела. Для цього Battle Club зробив зручний квестовий ланцюжок, який протягне тебе по ключовим локаціям і апне до самого лейтгейму. Повний ребаланс класів, зручний баф в інтерфейсі, нова механіка облог, покращена оптимізація та багато інших нововведень вже 18 липня. Клієнт сервера побудований на легендарних хроніках High Five.
Експекто патронум.
Через стільки часу. Завжди.
Він був вдосконалений розробниками та отримав покращення від сучасних патчів, як графічні, так і в інтерфейсі. Воїни ЗСУ можуть отримати безкоштовний преміум аккаунт, звернувшись до ігрової підтримки. Стабільний онлайн, постійні оновлення, битви за фортеці, кланхоли та замки, система рефералів, кланові війни, цілодобовий саппорт, кастомні івенти, змагання на Олімпіаді. Все це і більше чекає на тебе на сервері Battle Club.
Стоп, далі не кажи. Я з вами.
Окрім цього, команда збирає сходки гравців IRL для того, щоб круто провести час разом. Тому готуйтесь зустрічати дядька апдейта в Києві після завершення війни разом із командою сервера.
Slave! You will remove your helmet and tell me your name.
Не прогав свій шанс почати на рівних з іншими вже 18 липня. Всі посилання будуть в описі до відео. 10 місце Wurm Online.
What?
Доволі чилова survival MMORPG старої школи. Під старою школою я маю на увазі доісторичну графіку, фізику та рушій гри.
Советское качество. Сейчас таких не делают.
Це гра 2006 року. Розробник базується в Швеції. Монетизація free-to-play плюс преміум, в якому начебто немає pay-to-win аспектів. Це, що називається пісочниця, де немає endgame контенту. Все, що ви бачите навколо – міста, села, шахти, дороги – все це побудовано реальними гравцями. Власне будівництво та крафт – це і є головна фішка гри. Ти можеш перекопати гору, побудувати в ній тунель, створити село і канали навколо нього. Такий собі Майнкрафт з ухилом в онлайн-гру. Будівельна система дозволяє втілити будь-яку фантазію. Декілька поверхів, вежі, підпори, дах, мости, практично що завгодно. Окрім цього, є фермерство та можливість завести тваринок. Гідний крафт, понад 130 скілів, десятки професій, коваля, теслі, рибалки, пекаря, алхімика, гончара, муляра тощо. Усі речі від цвяхів до обладунків виготовляються вручну. Ресурси треба добувати, обробляти, опалювати, закаляти. У грі є PvP та PvE сервери, величезні острови, де ти обираєш місця для забудови, дика природа, система сезонів, можливість померти від холоду, голоду або зараження від укуса ведмедя. Тебе може вбити як природа та звірі, так і звичайні наслідки перебування у грі. Серед ПВП ворожі гравці, рейди та облоги, є система королівств, війн між фракціями, шпигунство та альянси. Підсумовуючи, Wurm Online хоч і не популярна та графічно слабка гра, але має велику глибину геймплею та сподобається олдовим гравцям.
Пенсію дали нам.
На черзі ММО під назвою Project Gorgon.
Чего, блядь?
Ще одна менш популярна гра, на цей раз створена подружжям з двох людей, які базуються в Сполучених Штатах Америки.
Гра вийшла у 2018 році на платформі Steam виключно під ПК. Монетизація Buy to Play плюс преміум без Pay to Win. Гра також представляє із себе стару школу на кшталт EverQuest. Project Gorgon – це PvE MMO пісочниця. Основний контент в цій грі представлений у вигляді досліджень, величезні зони із підземеллями, містами та поселеннями. У грі немає квестових маркерів. Це означає, що вам доведеться читати та слухати NPC, щоб запам'ятати, куди чимчикувати по квесту, що додає елемент хардкору та складності. У грі є фракції, репутація, івенти, а також таємниці, які розкриваються по шляху. Класів немає, проте є більш ніж 100 навичок, які можна комбінувати між собою. Можна створити стандартні архетипи меча та магії, а також гра на лютні, елементи психології і навіть доїння корів. Лицар веган, який лікує за допомогою психології, це звичайна справа в Project Gorgon. Можна на постійній основі фаломорфувати в оленя, корову, гнома, мерця або павука. Це також змінить твій геймплей. 60 активних професій від алхімії та ковальства до музики та грибознавства. Всі речі в грі створюються гравцями. Динамічна PvE система з двома скілсетами, проте PvP майже відсутнє. NPC мають свій характер та запам'ятовують твої дії. Подаруй рибу торгівцю, він зрадіє. Вбий його собаку, він тебе зненавидить. Світ живий, погода, фаза луни та інші природні речі впливають на спавн ворогів та світ загалом. Також є музика, танці, психологія та навіть мова монстрів. Все це можна вчити та прокачувати. Гра сподобається олдам, які тяготіють до досліджень, сендбоксу, незвичних механік та старих ігор. На словах звучить дуже круто та нетривіально, але застарілість гри та маленький онлайн роблять свою справу.
Це ж херня все. Навіщо це?
Ще одна ММО, про яку ви могли не чути, зветься Broken Ranks. Гра від польських у лапках братушек. Чому у лапках? Тому що вони, що називається, махрові русолюби. Гра перекладена на російську мову, має російську спільноту в Діскорді, а також навіть російські ігрові сервери.
Це зрада. Це зрада.
Дивно, що не мають групи ВКонтакті. Причому, судячи з LinkedIn, русні на зарплаті в них немає, і розробники складаються виключно із пшеків. До того ж, свідомі поляки повинні розуміти, що вони за один крок від анальної пенетрації. Через таке ставлення я порадив би вам скіпнути цю гру. Втім, розкажу про неї суто у рамках цього топу, і тільки через те, що вона створена не росіянами.
Що хуйня?
Гра представляє себе ММО в стилі меча та магії. Монетизація free-to-play без pay-to-win. До цього косметика та опціональний преміум. Графічно нагадує прокачану браузерку у grimdark стилі, плюс темне слав'янське фентезі, яке ми бачили у Відьмаку. У грі є квести, діалоги, сюжетка, боси, підземелля, фракції, крафт, збір ресурсів, сім класів, а також зародки PvP контенту, який явно не є головною фішкою гри.
Адже головна фішка — це покрокова бойовка. Щось у стилі героїв меча та магії. У вас є декілька скілів, які ви комбінуєте. Трохи часу на роздум, адже це проходить в real-time і, побудова захисту та власної тактики. Але все ж таки, не дивлячись на те, що розробники базуються у Польщі, я би порадив вам скіпнути цю гру. Російські сервери, підруснявий Діскорд з російською модерацією, локалізація та багато інших неприємних речей. Не здивуюсь, якщо, копнувши глибше, я знайду інфу, що розробники виходці з болот, як це часто буває на Кіпрі. А поки що реакція повинна бути лише одна. Щось більш притомне — це Embers Adrift, сьоме місце в нашому топі. Більш просунута графічно, Embers Adrift була створена у США, працює тільки на ПК та продається у Стімі за 600 гривень. Також є щомісячна підписка. Гра доволі суперечлива, у неї є добротний PvE контент, який, втім, не розрахований на соло-гру і потребує паті з іншими гравцями. Також у грі відсутній PvP контент. Повністю, повністю, блять, відсутній повністю, повністю відсутній PvP контент. Втім, casual скуфу у 25-му році PvP нахуй не нужен. У грі є великі open world підземелля, прокачка, дослідження, відсутність маркерів на карті, унікальні івенти з босами, які можуть змінити світ гри, класичне тріо танк ДД heal, тактична бойовка без спаму скілів, пропрацьований крафт та збиральництво, які мають власні таланти, відсутність ЛФГ, потреба в соціалізації та багато інших хардкорних речей. Розробники хотіли відтворити атмосферу старих антиказуальних ігор, і, мабуть, частково у них це вийшло, принаймні судячи з відгуків у Steam. Втім, PvP — це також елемент хардкору, а воно у Embers Adrift, на жаль, відсутнє. Шосте місце — Fractured Online. Ще одна маловідома sandbox MMORPG, але на цей раз в ізометрії. Розробник базується в Італії. Монетизація Buy to Play плюс косметика. В 22-му році гра релізнулась в Steam, але творцям дали зрозуміти, що вона виглядає як старий шмат лайна. Тому вони прибрали гру з крамниці, і наразі пограти в неї можна суто через сайт, купивши один з паків дочасного доступу. То що саме чекає на тих, хто відважиться занести гроші девам? Континент розділений на три середи впливу: люди, звіролюди та демони. Зони звірів відносно спокійні і представляють із себе PvE контент. Людські локації міксовані, і там можна зустріти PvP. На локаціях із демонами у свою чергу панує повне full loot PvP. Захоплення територій, облоги та можливість прогавити все своє майно при смерті. Бойовка тут дуже схожа на систему Діабло. Це action combat з активним ухиленням та потребою прицілюватись руцями. Є контроль, стани, ефекти кровотечі, сліпоти, отруєння та іншого. Будь-яка нова зброя змінить ваш стиль бойовки.
У грі можна побудувати цілі міста та призначити свого губернатора, прокласти торгівельні шляхи, змусити гільдії впливати на економіку, а те чи інше місто може заборонити ПВП і накладати штрафи. Обрана раса для гри впливає на твій геймплей. Створив фурі, живеш у мирі, займаєшся крафтом та розводиш свиней. Люди — баланс між мирним життям та ПВП. Раса демонів, у свою чергу, повністю зосереджена на хаосі та ПВП. Резюмуючи, у грі є гідний крафт, пропрацьована система поселень, три різновиди геймплею, динамічна бойовка, політична система, добра економіка, торгівля, наявність ПВП та ПВЕ контенту. З мінусів: гра недостатньо популярна, має слабкий онлайн через відсутність реклами, все ще доволі сира, недружня для соло-гравців і, як будь-яка пісочниця, має відсутність цілей та ендгейм контенту.
Думай. Те.
Позаду перша п'ятірка з нашого топу, а попереду ще 5 ігор. А я хочу подякувати всім, хто долучиться або вже долучився до підтримки проєкту Апдейт. Наша корчма тримається не на мені або на платформі YouTube, або на інших факторах. Розвитку української мемокультури та нашої таверни сприяють ці могутні вершники. Величезна дяка вам за підтримку. Ви є та мотивація, завдяки якій існує наш заклад. Всі кошти йдуть на покращення контенту і трошки на мівіну для вашого корчмаря. Якщо у вас є бажання кинути пару срібла в нашу скарбничку, ви можете зробити це через Patreon, спонсорство або через Монобанк. Всі посилання будуть в описі і щиро вам дякую. Ми побазікали за MMORPG, про які ви, скоріше за все, не чули. На черзі більш популярні ігри, які вже світились у медіапросторі. Втім, багато з вас так і не наважились посмакувати ці всесвіти. П'яте місце — PSO 2 NGS.
Що ти, чорт забирай, верзеш?
Гаразд, повна назва гри Phantasy Star Online 2 New Genesis. Це науково-фантастична гра з елементами фентезі та анімешною стилістикою.
What's your talent? Just show me your talent. Hurry up.
Okay. にゃ、1、2、3、や、ありがとう。
Звісно, розробники базуються в Японії, і це не аби хто, а самі Sega. Гра доступна на ПК та консолях, монетизація free-to-play плюс багато косметичного донату у крамниці. Гра відрізняється дуже динамічною бойовою системою. Якщо вам набридли повільні та нудні ММО, PSO 2 – це ваш вибір. Гра надихалась Devil May Cry, нон-таргетна бойовка та екшен, стрибки, паркур, комбінації атак, ухилення, повітряні атаки, а також окремі стилі битви під кожну зброю, яку можна змінювати миттєво. У грі є величезна кількість PvE контенту, квести, сюжетні місії, арени, експедиції, зони для дослідження, ворлдбоси, а також івенти на локаціях, які перетворюють її на величезну бойову зону. А ось PvP знов не підвезли, гра повністю PvE-шна з невеликим кооперативом.
Але не переймайтесь, ПВПшні ігри будуть попереду, і там є про що поговорити. Вертаючись до Phantasy Star, у нас також є крафт, скіли у кожної зброї, 9 класів, які доступні на одного персонажа, велика кастомізація, мультіспеки, доволі сучасна в порівнянні з іншими інвалідами графіка та багато іншого. Гра підійде фанатам аніме та sci-fi, тим, хто сумує за динамічними зарубами, любителям апгрейдів, крафту, кастомізації, стилю, смачного PvE грінду та відсутності нудної шляпи, яка містить собі будь-яка sandbox MMORPG.
Perfect.
Хоч я й не фанат азіатських ігор, але мушу визнати, що Phantasy Star Online вартує вашої уваги.
Окей.
Четверте місце знайомий багатьом Rift Online. Проте багато задротів скіпають гру через низький онлайн, застарілу графіку та відсутність великих оновлень. І доволі дарма. На релізі гра на деякий час стала справжнім конкурентом World of Warcraft, зібравши непоганий онлайн в декілька лямів. Головна фішка гри – це ріфти або розломи, динамічні івенти у відкритому світі, під час яких із дірок в просторі на локаціях спавняться моби та боси. Гравцям потрібно збиратись у зграї, вбивати прибульців та закривати ці розломи. І це на хвилиночку ще до Guild Wars 2 і до World of Warcraft. Якщо скинути з рахунків Warhammer Online, Rift можна вважати засновником перших динамічних івентів. Розробник базується в США. Гра вийшла у 2012 році і доступна на ПК. Монетизація free-to-play, косметика та необов'язковий pay-to-win, який прискорює ваш прогрес. У грі є класичне PvE, інсти, рейди та квести, а також вище згадані розломи. Щодо PvP є два різновиди батлграундів: відкрите PvP на PvP серверах, арени та гільдійні війни, є крафт, система артефактів, а також власна ділянка та хаусінг. Чотири класи на старті, 9 спеціалізацій та велике дерево талантів. Гра підійде тим, хто хоче пограти у WoW старих часів, без вкладення грошей та з деякими цікавими механіками. Проте варто пам'ятати, що Rift Online знаходиться на підтримці, тобто не очікуйте розвитку гри у найближчі роки. Третє місце – Neverwinter Online. Трохи більш популярна MMORPG. Для мене вона дещо схожа на Rift, але все одно має деякі відмінності. По-перше, це ММО за мотивами D&D зі всіма лорними принадами. Розробник знаходиться в Америці. Гра вийшла у 2013 році на ПК та консолях. Монетизація free-to-play, але в шопі є pay-to-win аспекти. Звісно, вони не такі жорсткі, як в корейських ММО. Втім, гравці все одно скаржаться. Головний наратив Neverwinter – це PvE контент, відмінний лор, квестове наповнення, добротні та складні рейди, цікаві інстанси. Сеттінг Dungeons and Dragons поверне нас до знайомих богів, рас, істот та інших персонажів. Щодо PvP, присутні арени 5 на 5, але на цьому все. Балансом майже не займаються, а наявність pay to win чарок створюють велику прогалину між новачками та ветеранами. У грі є крафт та збір ресурсів через помічників.
13 класів та 2 спека, damage dealer, а також support плюс танк. Також є гільдії зі своїми зонами та бонусами. У підсумку, Neverwinter Online – це чудова PvE гра, яка порадує фанатів D&D. Втім, слабкий онлайн, застаріла графіка та pay-to-win механіки можуть відлякнути рядового задрота.
What up, you fat piece of shit? Get the fuck off my property!
Друге місце – World of Warcraft.
Да ты шо, охуел, блядь, сука?
Тихо, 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 не поспішайте кенселити мене, як фемки та ЛГБТ кенселять будь-яку річ у цьому світі. Мова йде за кастомний піратський сервер Вовчика. І це доволі цікавий проєкт, який ви також могли прогавити. Грою займається купка фанатів, які вже встигли заснувати свій власний бренд Ascension Games. Базуються хлопці та дівчата в США. Перша версія клієнта вийшла у 2016 році, але на цей час одна з версій гри і досі перебуває у постійній розробці. Тож в чому фішка цього сервера? По-перше, це кастомний проєкт. Ascension WoW не має класів у стандартному розумінні. Ти сам обираєш таланти та скіли з великого ростеру і створюєш свій унікальний клас. Починаючи з базового набору, ти поступово відкриваєш нові скіли і сам будуєш свій білд. Танк маг, будь ласка, рога heal, чому би й ні. Паладин варлок дозволено. Ascension змішав між собою три класичні частини WoW: Classic, БК та ЛК. Весь контент актуальний. Є івенти, рейди, ворлд-боси, ПВП, крафт, квести та всі інші принади World of Warcraft, плюс кастомний контент. Але все ж таки головна фішка Ascension – це відсутність класів і можливість зробити білд своєї мрії.
Це була моя мрія.
Чудова альтернатива для вкраїнчиків, які й досі перебувають у полоні якої-небудь сірусні.
Святий трактирник, дійшло, жирний жарт.
Але і це ще не все. Ascension готує новий сервер з кастомним контентом, графікою рівня актуала, новими талантами та абсолютно новими класами World of Warcraft. Серед яких є справжній некромант, механік, піромант, культист з магією давніх богів, прималіст із силою землі, жнець, веномансер на отруйних скілах, хрономансер, чарівник, який володіє часом, маг крові, варвар, віч-доктор, мисливець на відьом та багато інших. Всього буде 21 новий клас.
Ніхуя собі, блядь.
Всі вони будуть унікальними та пропрацьованими. Судячи з трейлера, робота виконана у кращому вигляді. Дуже давно хочу зробити повний огляд цього сервера, тому підтримайте ідею в коментах. Окрім цього, 3-4 спеки у кожного класу, додаткові парагон таланти рівня Dragonflight, класові квести та кастомні івенти, новий PvP контент, Mythic Plus та купа інших нововведень, які Ascension зробив з нуля. І, мабуть, єдиний мінус цього сервера – він платний. Для того, щоб пограти зараз, потрібно купити доступ на альфу. Вартість невелика, але я порадив би вам дочекатись відкритого доступу. У всьому іншому відсмокчи Сірус та інші болотяні піратки. Ну а ми рушаємо до першого місця.
Let's fucking go.
Як я й обіцяв, буде більше PvP, адже перше місце в нашому топі посідає Mortal Online 2, гра, про яку хтось із вас міг чути, але навряд чи грав самостійно. І дарма, адже в цій ММО я бачу великий потенціал для розвитку. Mortal Online 2 – це ММО-пісочниця від першої особи з повним full лутом. При смерті не дропається тільки те, що знаходиться на вашому складі. Розробник зі Швеції. Реліз відбувся в 22-му році на ПК. Розповсюджується через Steam та EGS. Монетизація Buy to Play плюс підписка. І ніякого pay to win. Повністю безшовний відкритий світ без fast travel у, для пересування тільки маунти. Цікава фізика слуху та зору. Тварини та моби чують тебе та бачать в залежності від позиції. А важкі обладунки також відтворюють звук. У кожного моба є своя унікальна поведінка. Крафт на вищому рівні. Всі предмети виготовляються гравцями. У грі багато професій, від збиральства до торгівлі. Але головна фіча Mortal Online – це, звісно, PvP. Це БД з гачимучі реалістичні феодальні full loot бійки від першої особи. Кожна зона представляє небезпеку. В нещодавньому патчі додали можливість захоплювати аванпости. При смерті ти дропаєш все спорядження, окрім того, що лежить на твоїй монобанці. Території контролюються гільдіями, які видобувають ресурси та б'ються з іншими людьми за право власності. Практично Lineage 2 на максималках. Адже графічно MO2 пішла куди далі. Це вам Unreal Євген 5, а не який-небудь Unity. Non-target, блок атак, відсутність автоатак, понад 600 скілів на прокачку, а також можливість гібридизації. Серед Open World PvPvE подій падіння метеорита із видобутком ресурсів, а також довге та цікаве нашестя велетенських жуків, про яке я розповідав у минулому апдейті. Окрім цього, система адреналіну під час бою, PvE контент, масові баталії, гільдійні війни, можливість побудувати домівку та повна свобода дій у відкритій пісочниці.
Nice.
Кому саме підійде Mortal Online 2? Фанатам sandbox MMO з повною свободою дій, хардкорним PvP задротам через full loot, любителям реалізму та графіки, тим, хто хоче сам будувати свій клас, людям, які цінують емоції та взаємодію з іншими гравцями, фанатам Латви, Єви та інших соціальних PvP ігор, гравцям, які люблять гільдійну політику, вплив в MMORPG та масові заруби. Mortal Online має майже все і продовжує активний розвиток. Звісно, є й мінуси. Далеко не всім подобається full loot, тому PvE pussy з Mythic Plus навряд чи оцінять таку хардкорну гру. Також PvP – це завжди токсичність. Mortal Online не виключення, тому готуйте дупу на моральний протик. А ще невеликий онлайн. Для гри такого масштабу він дійсно маленький. Окрім цього, MO2 мав зашквар видалити назву української гільдії Гайдамаки через скарги руснявих гільдій.
Це мерзость.
Причому не видаляючи їх назви в стилі ЗОВ або ДРГ Русіч. Крінж. Наскільки мені відомо, на цей час інцидент вичерпано, але більш детально про це я розповім у своєму майбутньому відео «Зашквари MMORPG та онлайн-індустрії».
Alright, alright.
Резюмуючи все сказане, в Mortal Online 2 я бачу найбільший потенціал серед всіх ММО в цьому топі, тому прапор у руки розробникам і бажаємо успіху на їх шляху. Це далеко не всі маловідомі проєкти, про які ви могли не чути, чути краєм вуха або не приділяти їм достатньо уваги.
How dare you?
Окрім, мабуть, Broken Ranks, бля, буду хлопці та дівчата, на момент написання сценарію я навіть гадки не мав, як сильно вони запхали язика в сраку російському регіону. Не дивлячись на те, що стиль гри достатньо цікавий і може захопити певний кластер фанбоїв Heroes Might and Magic, присмок руснявого прутня ми не толеруємо і максимально засуджуємо. Так само, як і з відео про top 10 мертвих MMORPG, в цьому контенті я також не розповів про багато цікавих, непопулярних онлайн-ігор. І рано чи пізно я зроблю другу частину обох відосів. Тому наваліть активу, неначе від цього залежить життя нашої корчми. Програма мінімум — це розіслати відео по спільнотах: дружині, родині, коханці, групі 3 Б класу в WhatsApp та всім друзям нетрадиційної орієнтації.
I'd be right happy to.
Чи слово, guys, з такими переглядами я все ближче на крок до висірання політичного контенту зі спекуляціями по останнім новинам заради того, щоб мене почали форсити будь-які телеграм-смітники.
Не треба так.
Дякую за те, що додивився це відео аж до цього моменту. Посадив цибульку, підписався на корчму та залишив комент для просування. Ще більша подяка могутнім вершникам, які залишають пару монет вашому корчмарю. Я ніхто без вас, і ви стимулюєте мене розповсюджувати ММО культуру по Україні, як Артас чому по Лордерону. Попереду ще багато цікавих історій з MMORPG. Всіх обійняв та пробафав. До зустрічі на онлайн просторі.